Я Паша Какаши на своєму блог от блог буду вести свій канал і розказувати історії. І ще одна історія така. Вообще не хотів її розказувати, но вообще в общем розкажу. 3000 років назад жінки, <laughs> як жутко звучить, якщо чесно, і то це не шутка. Хотіли овладіти миром, у них почти получилося, щоб ви поняли. І, короче говоря, и этот горстка парней в лесу в это отбили їх, щоб ви поняли. 500 лет назад вони питалися опять це зробити, щоб ви поняли. Римська імперія, коли розпадалася, вони йшли воювати з персами. А перси взяли в союз османів, а османи, короче, там і это, це Хюррем, це серіал Хюррем Султан. І это, як його, і він вже її давно не любив, вона стара була, з нею паша любився там. І, короче, ну, він знав за це, але якщо він побачить, то це по закону должен був там його вбити і то, і то. Він зайшов в рудники, вони там купались, любились, він його побачив, що він там стоїть, ну він знав за це, він вже не раз бачив. А тут він стояв, дивився, а потім зайшов, взяв саблю і отрубив паші голову. І, короче, от Римська імперія нападає, короче, на персів і починають воювати, ззаді османи, а посередині якась мільйонна армія. Непонятно. Думали, що то римські перси думали, а <laughs> это, римляни думали, що то перська і это, а вони дралися за себе, були з піками, з топорами і з этого. І щоб ви понімали, вони розбили цю армію, почали дратися, ззаді османи почали хуярити, почали хуярити персів, ну пішли з ними. А, короче, почали хуярити їх за пашу, за те, що вони вбили пашу. І, короче, і там далі і розбили і Римську імперію, і там Римська імперія розпалася. Короче, і Османська недовго вона там простояла, і на то почали знімати лати, і там були жінки, що мільйонна армія жінок, щоб ви поняли. <laughs> Отака от історія. А ще от анекдот, ну як і правда. Міфік одівав кожану ету, щоб ви поняли, його напоїли, і пукався в попу ходив, і, это, і жидальними шариками махав, і міфікою себе даже називав. Оце так сказка. <laughs> Яка сказка, якщо це було? Щоб ви поняли, <laughs> короче, это, ну це вообще, я вам кажу, ну ебать, это, <laughs> это и это. І щоб ви поняли, от така от історія. А ще що хотів добавити за історію за Амазонку.
Знаєте, в Амазонці дуже это, є остров Амазонка, і там дуже много находили трупів, не знаю, ну, мало що хто о цьому розказує, мужчин находили. І вони в них були вбиті бамбук в лицо. Думали, що це за измену или за що, ні, ну, це не з того племені. Там делают таке для жінок, делают, вбивають, якщо вона останеться живе, то вона изменницею считається за измену, поки її муж не простить. Буває, що вообще не прощають, там уже це з того племені. А ото, щоб то в лицо мужчини, то з амазонка. Вони ловлять, короче, мужиків или хто там вирощують там для себе. І, короче, якщо вони любов не дають, уже не можуть давати хоч раз любов, їм яйця і полову частину мужську отрізають, в бамбук забивають і в лицо вбивають його, вбивають і викидують на берег, щоб їх забирали і это. Ну, амазонка, щоб ви поняли. Отак от. Такі історії, ну, правда, щоб ви поняли. Паша Какаша, блог от блог, ставте лайк, пишіть коменти і вообще. І якщо хочете мені допомогти грошами, не откажуся і буду благодарен. І всі, хто буде кидати, буду викидувати відео благодарство і це, щоб знали, що ваші гроші дійшли до мене. Номер карти 51 68 74 50 34 60 79 67. Повторяю, номер карты 51 68 74 50 34 60 79 67. Ейбен банку UA 02 30 52 99 00 00 02 62 05 68 287 84 36. Айбен банку UA 02 30 52 99 00 00 02 62 05 68 287 84 36. Паша Какаша, блог от блог. Ставте лайк.